Моє шанування, друзі! Спацеруючи Трускавцем, милуюся його віллами та музеями, парком та зеленню. Так складається, що Галичина має дві столиці. Це літнє місто Трускавець та зимове місто Львів. Розташовані на відстані за 80 кілометрів один від одного, ці два чарівні куточки української землі, бальнеологічний курорт Трускавець та культурна столиця України місто Львів, поєднані спільною історією як в минулому, так і сьогоденні. Приїхавши до Львова, ти обов'язково ще вирушиш до Трускавця за його цілющими водами та карпатськими лісами. А полікувавши тіло і набравшись сил, тобі, безперечно, захочеться відвідати Львівську оперу, вибратись на високий замок та відвідати численні храми міста. Міста як люди, в кожного своя доля і часто вона подібна. Не винятком є курорт, адже прогулюючись Трускавецьким парком, любуючись його стежками, як їх називають, теренкурами, вдивляючись в його зелені дерева, мріючи про те, що ось-ось за мить до нас за гостинцями прийде вивірка або вевериця за своїми горішками. Попиваючи водичку, слухаючи спів пташок та гомін дітвори, споглядаючи на скульптурку Матері Божої, яка нагадує про наші християнські коріння і спрямовує в бік гусляря, який на своєму древньому інструменті ще княжих часів Київської та Галицько-Волинської держави оспівував нелегку долю нашого народу. Та вже за мить нова постать і локація. Ми поряд з пам'ятником польському поету-романтику Адамові Міцкевичу роботи відомого скульптора Тадеуша Баронча, який належить до родини львівських вірменів. І недаремно ми спиняємось, щоб зробити фотографію на згадку та пригадуємо собі найвідоміші твори поета, а зокрема поему «Пан Тадеуш». Та мало хто, хіба що знавці мистецтва, історики та гіди ведуть розмови між своїми туристами про скульптора Тадеуша Баронча. Хто він такий, запитує цікавий турист, чим відзначився для вас?
А було так. Баронч, львівський скульптор, вірменин за походженням, навчався у Кракові, потім у Мюнхені та Флоренції. У Львові був відомий своїми роботами, що прикрашали громадські будівлі, в тому числі Львівську оперу, скульптура комедії та музей історії Кліо. Його робота прикрашає одну з каплиць Латинської катедри, а саме Золотої каплиці, в якій майстер виконав погруддя архієпископа Францішка Вешхлейського. Ще одна робота представлена у Вірменському катедральному соборі Львова. Це таблиця з 1867 року медальйоном доктора Юзефа Торосевича, брата Теодора Торосевича, дослідника мінеральних джерел Трускавця та Любіня Великого. Багато робіт скульптора на Личаківському кладовищі, сім'ї Кровчинських, пам'ятник Юліана Ордона в співавторстві зі скульптором Юліаном Марковським, численні пам'ятники та погруддя в Чикаго, Гданську, Флоренції. Люди, відповідальні за будівництво та розвиток Трускавця, серед яких граф Адам Сапіга, в сторіччя Адама Міцкевича, запросять скульптора Тадеуша Баронча виконати пам'ятник, який прикрасить верхню частину парку, яка носить назву Адамівка в честь графа-ініціатора. Як стверджують знавці, це самий цінний з мистецької точки зору пам'ятник Трускавця, який пов'язує два чудових міста – Львів та Трускавець. Адже скульптор львів'янин вірменського походження, пам'ятник польському поету-романтику, і все це відбувається в підгір'ї українських Карпат, мальовничому та гостинному Трускавці. Ось така коротка історія про Трускавець. Підписуйтеся на мій канал в Ютубі, ставте свої лайки, вподобайки і до наступного разу.